Замовлення тут у нас сімсот дев'ять, прийшло з Фейсбука. Перша комплектація ось така з реверсом у корпусі, а друга комплектація, ця ще в коробці, буде з реверсом на окремому дроті. Значить, перевірка замовлення, живлення, реверс, даю газу. Так. Усе працює. Збавляю оберти на нуль. Перемикаю реверс і даю газу знову. Також є внутрішній регулятор для того, щоб зробити ось цю ручку більш чутливою. По модернізації стоїть радіатор охолодження на симісторі для підвищення ка пе де, кнопка реверса, як бачите, контакти мама для зручного та надійного під'єднання, дріт вилка, повністю все готово до, до роботи. Модернізую ще один. Ось так виглядає стандартний, фішка підключення нікуди не годиться, тож я модернізую її ось таким чином. Немає реверса, немає радіатора охолодження, дрота вилки немає, тобто ну, це треба модернізувати, щоб потім ним уже працювати, так як оце ось цим. Модернізував регулятор, ось він уже такий, з реверсом. Ось так виглядає реверс на окремому дроті. Іде дріт з вилкою до двісті двадцять, контакти мама для під'єднання і для контакту. Оце це замовлення, сімсот дев'ять, перевірка. Живлення є. Даю тумблер вкол, реверс і вкол. А, і крутілка. Ось так працює двигунець. Зупиняю, а він не зупиняється. Ай, гаряче. Даю більше швидкості. Плавне регулювання. Отак працює. Е, щоб перемкнути реверс, ви вже інструкцію знаєте. Тож, отаке замовлення. Тут уже все запаковане в коробці. Буде сьогодні відправлятись до клієнта.